Порядок слів, який має значення. У Гощанській громаді два роки тому на фасаді Воскодавського ліцею розмістили меморіальні дошки в пам'ять про учнів закладу, які загинули на війні. На них вказали, що війна українсько-російська. Саме таке формулювання обурило пана Олега. Він військовий, а також племінник загиблого Бориса Твердюка.
Вказали те, що дані хлопці, дані герої загинули, приймавши участь в українсько-російській війні. Якщо ми з вами вже скільки років страждаємо від агресора, всі прекрасно розуміють, що війна не є українсько-російська, оскільки росіяни напали на нас, на наших мирних жителів, на нашу державу.
На Воскодавському ліцеї встановили три дошки пам'яті, і у кожній зазначається, що чоловіки загинули в українсько-російській війні.
Якщо ви вирішили щось робити, то робіть уже, будь ласка, правильно, ну, не ображуйте нікого таким чином.
Не в захваті від формулювання «українсько-російська війна» і місцеві мешканці.
На мою думку, це зневага до наших військовослужбовців, які воюють, які захищають. Насправді це російсько-українська війна. Це агресор напав на Україну. Це дуже велика помилка.
То для чого нашим майбутнім поколінням писати таке, що буде збивати їх з пантелику?
Під час нашого візиту у Воскодави директорка навчального закладу спілкуватися не мала можливості. У телефонній розмові зазначила, що меморіальні дошки, які встановили на ліцеї, виготовив місцевий підприємець. Це чоловік зробив безкоштовно на прохання родичів загиблих захисників. Підприємець зі свого боку не на камеру розповів, що працював з текстом, який йому надали. Сам нічого не змінював. Втім, саме у тексті закралася помилка. Те, що формулювання «українсько-російська війна» неправильне, підтверджує доцентка кафедри історії України.
Направду, і так історично склалося, що та держава, яка нападає на іншу державу, відповідно і від самої назви країни ми і формулюємо конфлікт. Люди інколи вважають, що це не міняє нічого. Ні, воно чітко розставляє акценти. Треба міняти, тому що та держава, яка є агресором і яка почала війну, вона якраз і вказує на те, що з неї, власне, війна і почалася.
Помилку, яка обурила родича військового, як нас запевнила директорка ліцею, виправлять. Перед тим текст, який має бути на дошці, узгодять із рідними загиблих.
Так, дошки плануємо замінювати. Я вийду з лікарняного, дам розпорядження, їх знімуть. Е, говорила сьогодні, ну, мала розмову з підприємцем, він їх візьме уже до роботи, будемо шукати спонсорів, щоб заплатити гроші за це.
Скільки триватиме процес заміни, наразі невідомо. Втім, опісля на фасаді Воскодавського ліцею розмістять дошки пам'яті із формулюванням, яке відповідатиме дійсності – загиблі в російсько-українській війні. Максим Остапець, Артем Шаула та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.